Ну, давайте ми почнемо з того, що на сьогодні заплановано, анонсовано, але досі не підтверджено. Сьогодні е, мають або прогнозовано відбудуться перемовини Україна-Росія у Туреччині. <clears throat> Від України вже визначена делегація, очолює її знову е, пан Умеров, але вже не як міністр оборони, а як керівник ер ен бе о. Росія поки що не підтверджує е, ось цю зустріч, ці перемовини сьогоднішні. Е, Ви від неї чого чекаєте? Вже були анонси, були завдання президента, які він ставив на ці перемовини. Що може бути?
Не більше як розгляд гуманітарних питань. Для нас залишається важливим подальший обмін полоненим. І ця робота якби буде продовжуватися, але судячи по тому, як себе вони поводять, то вони завжди, я приймав участь з ними в переговорах, треба аналізувати перед початком і в ході якісь зовнішні одна, ознаки їх поведінки, як правило, силові. В чому буде зараз прояв? В тому, що вони не погодились поки ще, в тому, що вони анонсували, що буде, вони пропонують проводити завтра, а тому будуть робити все, щоб це відбулося завтра, тому що Україна зацікавлена, щоб, ну, хоча б зрозуміло, по принциповим питанням нічого нового не буде, тому що вони, по суті, перейдуть переговори тільки тоді, коли ми їх зупинимо, як мінімум, а також будемо проводити якісь контрудари на фронті, а цього немає. Потенціал у нас сил оборони поки не дозволяє це робити, тому себе вони таким чином поводять. І більш того, значить, вони вже заклали інформаційно, пропагандистськи те, що от погіршились стосунки між Трампом і Путіним. Ну, зрозуміло, як би чому, скажімо, світу, Європі, американцям, тому що вони жодного кроку на зустріч там в бік перемир'я чи в зупинення ведення бойових дій не ведуть. Їм треба перші причини. А пер-, перші причини – це суто їх пропагандистське кліше, на це Україна не погодиться. Тому, можливо, навіть якщо вийдуть, по-перше, вони дотиснуть, щоб це було завтра, як вони це, значить, хотять, а не Україна. Значить, мається на увазі таку їх поведінку, якщо по мені, я з ними зіткався, і як тільки прояви такі були, зразу їх треба наотмаш. От вони переклали на завтра, сказали, в зв'язку з цим відмовлятися від того, тому що і завтра там може скластися так, що вони відмовляться і від переговорів по обміну, тобто нічого не буде, але вони якби формально дотиснуть українцям, як вони це хотіли. Тобто вони реагують тільки на силу. От перенесли, значить, треба відмовлятися. Але я не думаю, що у влади вистачить волі на такий дипло-, політичний, дипломатичний крок.
Тому, скажімо, ця зустріч у мене не викликає великого оптимізму. Дуже хотілося б, щоб я помилився, але вряд чи.
Ну, е, треба нам робити, що можемо. Станом на зараз ті, хто на війську, мають донатити. У нас є збір, бачите, ку ар-код на екрані. Це автівка для штурмовиків на Донецький напрямок, тому якщо є можливість, зараз навіть одна гривня буде важливою. Але е, якщо говорити про ось перемовини з росіянами, е, чи ось ці всі, ну, наприклад, обміни, гуманітарна складова, чи вона обговорена до перемовин? Що, власне, відбувається на таких перемовинах? Ви кажете, що брали участь у перемовинах з росіянами, адже по двох минулих зустрічах там, ну, там би не встигли домовитись про обміни. Тобто рішення було ухвалене заздалегідь, а там тільки озвучили.
Ну, буде представлятися з нашого боку весь пакет, вони виставлять свої ультиматуми, а, на що сторони не погодяться, і одна, і інша. А, ну, а далі, якщо все буде відбуватися сьогодні-завтра, думаю, скоріше, що завтра, то там вони опять, значить, скажуть, в зв'язку з тим, що Україна, ну і пропагандистськи це буде показувати, йде не зустріч, вони такі миротворці себе, тобто такі пропагандистські підходи, і в зв'язку з цим можуть і відмовитися подальше по обміну, чи затягнуть, чи по, по обміну відкладуть на подальше, будуть щось з цього приводу виторговувати, щоб якісь зміни на свою користь. Ну, от така гра, але вона не конструктивна, навіть не раціональна, я би сказав, і тому очікувати суттєво не приходиться.